Мабуть, ви вже чули про серію «Імперія» авторки Ребекки Яррос, але якщо ні, ось трохи про неї. У першій книзі «Четверте крило» молода героїня Вайлет готується до тихого життя як писарка, але змушена вступити до елітного військового коледжу для вершників драконів. У світі, де дракони не дружать з крихкими людьми, вони їх спалюють. Вона тендітна, фізично слабша за інших, має вижити серед кандидатів, які не бажають бачити її. Серед випробувань виживання, зрада, боротьба за місце, а також потенційні союзники та вороги. Це фентезі з елементами романтики, де ставки не лише за місце в академії, але й за життя. А світ – дракони, війна, інтриги. Серія запланована як п'ятитомна, із них три книги вже написані та перекладені українською. Четверта не має підтвердження дати виходу та назви. Авторка відзначила, що перед тим, як почати роботу над нею, планує перепочити, зосередитися на інших проєктах. Також планується екранізація у вигляді серіалу, який вийде на Amazon Prime Video. Ребекка Яррос залучена як виконавча продюсерка. Дата прем'єри наразі не оголошена. Проєкт все ще на ранній стадії розробки. Екранізація обіцяє масштаб, дракони, бойові сцени та інтриги. А ви б подивилися цей серіал?